Уперше в обласному центрі Закарпаття провели унікальну операцію. У ці хвилини триває операційне втручання. Володимир Вайда каже, що триватиме операція близько 6 годин.
На операційному столі зараз пацієнтка, якій 43 роки, з діагнозом критичний аортальний стеноз. Тобто звуження аортального клапана – <clears throat> це механічна перешкода, яка не дозволяє адекватно працювати серцю. Зазвичай ми тут операції проводимо з розрізом грудної клітини. Тобто грудна клітина повністю розсікається і тим самим вже робиться основний етап, видаляючи проблему з приводу аортального клапану, який уражений.
За словами хірурга Володимира Вайди, з початку цього року в Закарпатському кардіологічному центрі активно впроваджують програму мініінвазиційної хірургії. Це сучасний та новітній підхід до операцій, який дозволяє мінімізувати область втручання.
Замість повноцінного традиційного доступу, де розрізається вся грудна клітина, це 20-25 сантиметрів, ми сьогодні виконуємо це торакотомний доступ, тобто в другому міжребер'ї, не порушуючи цілісність грудної клітини, розріз 7-8 сантиметрів. От, і через цей розріз ми виконуємо протезування аортального клапану.
За словами представника інституту Амосова Ігора Жекова, між двома медичними закладами підписаний меморандум про співпрацю для покращення навиків медичних працівників. Сьогодні новітню операцію проводять завдяки цій співпраці.
Ми надаємо допомогу нашим колегам, пацієнтам в плані розвитку, впровадженню нових технологій. І сьогодні є впровадження досить нової технології. Це міні-інвазивне торакотомічне оперативне втручання з приводу аортального стенозу.
Тож, за інформацією Ігоря Жекова, такі операції надають можливість уникнути різних післяопераційних ускладнень, повністю унеможливлюють травмування м'яких тканин, скорочують час реабілітації пацієнта.